Знала, що зараз у Sinsay грандіозний розпродаж, мінус 50% знижки додатково на всі акційні товари, якщо купуєте другу річ. Покажу вам зараз усі ці акційні товари, а ви пам'ятайте, що на кожен другий товар іще додатково мінус 50% знижка. Такі легенькі сукні зараз по акції 280 гривень, є ще і за 190 одразу із поясом. Це така класика, яка завжди в моді. Ця мені сподобалась менше, хоча вона дорожча, майже 400 гривень. Широкі штани 239 гривень на резинці, плюс в тому, що точно підійде розмір. Такі ще є за 219, хоча їх не попрасували. І такі ще в обтяжечку також за 219. За 300 гривень із цупкішого матеріалу, знову не попрасовані. Вони такі дуже широкі, ідеально підійдуть навіть до кросівок. Є ще й у коричневому кольорі, також 280 гривень. І за 219 зовсім світлі. Знижки йдуть, до речі, на усі розміри. Такі коштують 300, але чесно, не знаю, як їх оцінювати, вони такі пом'яті. Є ще за 350 одразу із поясом, багато розмірів. Також класні знижки на спіднички джинсові, такі, наприклад, 300 гривень, а ще й якщо мінус 50% знижки, вони є у трьох відтінках, темніший і два світліших. Знижка поширюється на будь-який розмір. За 459 гривень дуже непогана джинсовочка, розмір М. За 189 ось такі базові тоненькі кофтиночки, її можна, наприклад, під низ або під піджак. За 189 така в полосочку з коротким рукавом. За 229, як на мене, якість могла б бути і кращою, адже вона швидко розтягнеться. Є ще кофтиночки за 179 гривень, на них також поширюється акція мінус 50% на другий товар. Ось такі бодічки за 180 гривень, є в такому і світлішому відтінку. Суконька за 300 гривень базова, мені вона, до речі, давно подобається, але фасон на мою фігуру не дуже підходить, тому якщо вам підходить, беріть. А за 160 не то плаття, не то піжама, так і не зрозуміла, що це таке. А от леопардове за 100 гривень дуже класно виглядає, шкода, що розмір в нашому магазині є тільки XL. З вас лайк і підписка, буде ще багато акційних відео. Грандіозний розпродаж у Sinsay до 4 лютого, знижки мінус 50% на кожен другий товар із знижкою. Тому джинси інколи виходять менше, ніж за 100 гривень. Покажу вам декілька акційних моделей. Є ось така за 289 скіні. Ну це справжня база. А є за 170 і може ще бути додаткова знижка мінус 50%. Ці вже йдуть більш рівно по ніжці. Знижки поширюються і на білизну, і навіть на шкарпетки, і на дитячі речі. Такі гарні жилеточки за 170 гривень і комбезики за 269. Є ось такий дощовик. Піжамні комплектики усього за 180 гривень із тоненькими лосинками. Є ще багато кофтиночок, наприклад, ось така 289.
Є за 169 гривень на блискавці, а менший розмір взагалі 129 гривень. Така дуже гарна кофтинка із кишеньками 219 гривень. Я прям закохалась у неї. Також є за 159 на утепленні. І, до речі, це 140 розмір. І ще мені дуже сподобалась ось ця кофтинка, я прям не можу, 179, в ній прекрасно все. Також в Sinsay дуже багато комплектиків, наприклад, ось такий на 8-9 років одразу із лосинками і нарядною кофтиночкою. І такий 249 гривень, тут лосинки і сукня. Лосинки, звичайно, можна було б і товстіші, але кофтинки тут просто чудові. Така за 170 гривень, є ще за 160. Вона на дуже класному утепленні, дитина не замерзне. А ця сукня за 300 гривень, тут такий матеріал, це на 6-7 років, просто дивовижно. Це вже простіші модельки, 100 гривень, можна бігати, наприклад, у дворі, вдома. І такі гольфіки 104 розміру на кожен день. Це комплект із лосин 119 гривень, тут їх дві штуки. За 89 Marvel. За 170 кофтиночка, це 80 розмір на блискавці. Є ще такі тепленькі штанці за 89 гривень, а за 200 гривень подивіться, які джинси кльош. З'явились уже знижки і на курточки, наприклад, ось такі ніжно-рожеві за 300 гривень, 98 розмір. Є ще і з Мінні Маус. І курточки під замшу 289 гривень, дуже стильні. Ставте лайк і підпишіться, і біжіть дивитися наступне відео. У Sinsay зараз грандіозний розпродаж, мінус 50% знижки на будь-який другий товар із знижкою. Тому дивіться на акційні товари і пам'ятайте, що кожен другий буде із знижкою мінус 50%. Знижки поширюються на піжамні комплектики, вони зараз 519 гривень. І навіть на шкарпеточки, на різні наборчики. На дитячі піжамки також, вони 189. І, звичайно, на джинси, наприклад, ось такі 239 є у будь-якому розмірі. На спіднички така 370, але може бути і знижкою. Клітчаті спідниці 300 гривень. Спортивний худі, але з утепленням 360 гривень, є будь-якого розміру. 270 гривень кофтиночки на запах. Є ще такі суконьки, мені чесно не зрозуміти, як і з чим їх носити, але якщо вам подобається такий стиль, то також по знижці. Зате які тут рожеві пальто, 460 гривень, а може бути іще додаткова знижка мінус 50%. На блакитні знижки немає. Знижка поширюється і на речі для чоловіків, наприклад, на ось такі вітровочки, є штанці за 360 гривень на кожен день, джинси на резиночці 400 гривень, вони на резинці навіть знизу. Є і менш брудний колір, ось такий класичний, ціна не відрізняється, усі вони по знижці. Також є чоловічі моделі за 219 гривень, але це скіні, не знаю, чи чоловіки носять скіні, але воно тут є. Багато знижок на сорочки, класична біла 459 гривень, мені тут подобається ворот. Є і за 219, але якість відповідна, довго її носити не будете.
Також дуже класний фасон чоловічих джинсів, також на резиночці, зараз 360 гривень. Є знижки і на спортивні штани, такі 359 гривень, вони дуже ніжного кольору, і класика 359 із кишенями. Дуже щільні. Також за 269 коричневого кольору. Є футболки на кожен день, але вони чомусь 400 гривень, навіть із знижкою. Мені така ціна не зрозуміла. Сорочки за 619 гривень в будь-якому розмірі. І також знижки на плавки та боксери також досить непогані. Тому з вас лайк і підписка, чекаю у наступних відео. Грандіозні знижки у Sinsay, мінус 50% на кожен другий товар із знижкою. По акції жіночі футболочки, вони по 119 гривень, а можуть бути 55. Також штанці за 239 гривень із полоскою. Мені дуже сподобались кофтинки у рубчик, така, наприклад, 239 гривень. І ще такий класичний світерець із коротким рукавом, він тонесенький. І є ще базові за 219 гривень у м'ятному та в оливковому кольорі. Така, наприклад, 180. За 300 гривень тонесенька просвічуюча кофтинка і на запах за 289, такі самі є у білому кольорі. І базова біла за 400 гривень на гудзиках. Ну такі кофтинки абсолютно під все підійдуть. Є ще кремового кольору. За 150 гривень легенька у сіточку. Матеріал не дуже якісний, але трішки поносити можна. Також є знижки на спортивні штанці. Такі, наприклад, 270, мені дуже сподобався колір, але, можливо, будуть кошлатитись. А ще є знижки на дитяче взуття. Наприклад, такі зимові кросівки 360 гривень на хлопчика, гумові чоботи 270 гривень. Такі зимові чоботи 400 гривень, ну вони точно дуже теплі. І в таку саму ціну із спайдерменом, все, він вже вийшов із трендів. За 290 гривень такі чоботи на дівчинку із хутром. А за 270 справжнісінькі угі, вони, звичайно, дуже легенькі, але будуть ковзатись. Є чоботи і за 290 гривень, але мені здається, вони тут дуже важкі, внизу дуже важкий матеріал. Є і за 400 гривень ось такі чоботи чорно-рожевого кольору. Є і трішки дорожчі, за 519, але подивіться, яке тут хутро, але знову ж таки, вони дуже важкі. Може, для льоду це й непогано. Теж угі за 390 гривень із щенячим патрулем, повністю блискучі. Ставте лайк, підпишіться, чекаю в наступному відео. Знижки мінус 50% на кожен другий товар із знижкою у Sinsay тільки до 4 лютого. Багато знижок на дитячі товари, наприклад, ось такі дуже прикольні футболочки із спайдерменом, тут їх настільки багато, різноманітних. Є і толстовки, і худі, і навіть цілі набори за 600 гривень, наприклад, ось такий костюм або піжамка. А за 239 гривень рюкзачок спортивний, дуже прикольний. А цей набір футболок взагалі за 140 гривень дві штуки, трикотажний. Набір із трьох кофтинок 460 гривень, дуже непоганий матеріал, раджу звернути увагу мамам хлопчиків. Штани із мікровельвету 160 гривень, це 86 розмір. Також теплі сорочки по 200 гривень. Теплі штанці за 119 гривень, це вже 92 розмір.
Чоловічки коротенькі на літо 239 гривень, можна вже зараз запастись. І мінімалістичні бодіки за 70. А такий наборчик за 119 гривень, зверніть увагу. А на дівчаток взагалі краса, подивіться, які класні, за 170 гривень дві штуки. Такі штанці також зараз по акції 200 гривень і за 250 у школу. Вони такі легенькі-легенькі. Штани із покемонами 219 гривень, дуже теплі. Є ще із паєточками за 180 гривень, мені теж дуже сподобались. І матеріал тут дуже надійний. Візерунок можна обрати, наприклад, є ось такий із пушіном, маленьким котиком, 140 гривень. Спортивні штанці на малят 240 гривень дві штуки і за 360 набір із трьох штук. І це 122 розмір на 6-7 років. Тому став лайк, підпишись, чекаю в наступному відео. Знижки мінус 50% у Sinsay до 4 лютого на кожен другий товар із знижкою. У Sinsay Home дуже багато комплектів по акції, наприклад, такий 439, такий взагалі 300, є і двоспальний за 619 гривень. І трішки інакшої якості за 450, він більш легенький. Зараз підемо до посуду, тому що там знижки, наприклад, ось така чашечка 100 гривень двошарова. І з виноградом 140 гривень, вона дуже об'ємна, тут десь 350 мл. І з котиком взагалі усього 100 гривень. У нас їх кожного разу з'являється все більше і більше, і ще й на ніжках. Чорно-біла також зараз 100 гривень. Планери також зараз по приємним знижкам, такий усього 70 гривень одразу із ручкою. Є такі сумочки за 119 гривень, мені дуже сподобалась якість. Органайзери у дитячу кімнату за 80 гривень. А також зараз по дуже крутим знижкам такі комплектики від Bratz для наведення краси для дівчаток. Тут і косметички, і розчіски, і щіточки, усе, чого душа забажає, а ти став лайк і підпишись.